Триває ефір передачі «Полудень», і сьогодні ми говоримо про соціально-гуманітарний проєкт «Екстрена допомога вразливим категоріям населення в північно-східних регіонах України». Зі мною на зв'язку Галина Летнянка, регіональна координаторка, та Валерія Ісай, комунікаційна менеджерка проєкту. Добрий день вам.
Вітаю.
Добрий день.
І перше запитання, розкажіть, будь ласка, взагалі, як було започатковано цей проєкт?
Насправді, повномасштабна війна в Україні дуже серйозно ускладнила доступ українців до засобів існування і позбавила деякі громади можливостей самостійно закривати свої потреби. Тобто люди потерпають від порушення функціонування ринків на прифронтових територіях, від щоденних стресів, наслідків російського вторгнення. Тому жителі ці потребують допомоги і підтримки, і ми вирішили її надати їм, тому що вони, ці люди, вони пережили окупацію, акти насильства та експлуатації, вони були вимушено переміщені особами, вони були вимушені облаштуватися на нових місцях і також потерпали від відсутності базових соціально-психологічних послуг та осередків, де надаються консультації та підтримка. Також а, варто зазначити, що ця повномасштабна війна в Україні посилила не тільки виклики перед цивільним населенням, а також порушила функціонування організацій громадянського суспільства, які якраз надають цю допомогу жителям громад. І саме тому об'єдналися партнери «Джерело надії України», Агенція сталого розвитку міста і благодійний фонд «Хайтех», і надаємо, ми спільно надаємо допомогу і підтримку жителям та В П О Харківщини, Сумщини та Чернігівщини.
Чому ці області обрані були?
Попередньо перед тим, як започаткувати цей проект, ми провели дослідження і саме пріоритетом обрали три області, ще раз Чернігівська, Сумська та Харківська. Акцент надається саме на деокупованих та прикордонних важкодоступних малих громадах. Очевидно, що вони зараз найбільше потребують допомоги і а, саме потерпають від гуманітарних викликів, з якими стикнулися ці регіони. Саме тому наш акцент на ці три області.
Три області, чи всі громади охоплені в областях?
Ми намагаємося зараз реагувати саме на ті громади, які потребують негайного реагування. І акцент йде на громади, якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, то акцент йде на громади, які є близько до лінії фронту і яких не працюють ринки. Тому зараз акцент надається тим громадам, і саме там триває видача гуманітарної допомоги. Коли ми говоримо про роботу мобільних бригад, то вони діють по усіх регіонах. Тобто вони курсують від громади, де учасники потребують допомоги, і наша мобільна бригада, яка є, в принципі, досить мобільною, що може добратися до будь-якої громади, саме там проводить свою роботу.
Ви говорите про три організації, які започаткували цей проєкт. Які є кейси до цього? Чи реалізовувалися спільно інші проєкти на Чернігівщині, зокрема?
Так, навіть не реалізовувалися, а саме зараз реалізовуються, тому що в нас триває паралельно два проекти. Цей проект, про який ми зараз говоримо, він є короткотривалий, але паралельно у нас є такий річний довготривалий проект, де саме пріоритетами також обрано Чернігівську, Харківську та Сумську область. Це наш перший досвід цього стратегічного партнерства, і який показався досить успішним. Саме тому ми і одразу залучили новий проект, і в майбутньому, в принципі, плануємо так само працювати ось в такому складі і реалізовувати проекти наступні.
Наскільки, на вашу думку, вони успішно реалізуються?
Ну, насправді все буде видно по завершенні проєкту, коли ми будемо підбивати підсумки, але зараз скажу, що а, проекти досить успішні, а, так само показники як кількісні, так і якісні є досить високими, а, є зворотні зв'язки від наших бенефіціарів, тому е, це показує нам те, що нам потрібно рухатися в цьому напрямку.
Ось у цього проєкту така назва «Екстрена допомога вразливим категоріям населення». Чому екстрена допомога?
Ми реагуємо на, на ті гуманітарні виклики, які потрібно зараз реалізовувати саме зараз, зараз, ну, тобто пошвидше реалізовувати, тому вона називається екстрено. Тобто ми а, йдемо до тих громад, які зараз потребують найбільше допомоги, а саме гуманітарним забезпеченням, і оскільки цей проект є короткотривалим, тому він і має десь таку назву.
Якщо говорити про його основну мету, що це? Чи це просто допомога, чи ще ширше?
Ну, основна мета – це, як я вже сказала раніше, відреагувати на гуманітарні виклики, які існують у східних регіонах України, які найбільше потерпають і найбільше є, є такі наслідки від військового вторгнення. Тому це найперше, це відреагувати на те, що вони зараз потребують, і надати їм екстрену допомогу. Коли ми говоримо про навчальні тренінги, які, про які будемо говорити подальше, це один із видів діяльності нашого проєкту, то ми говоримо про посилення спроможності місцевих громадських організацій, даючи їм знання, даючи їм практичні кейси, як можна так само бути корисним у своїй громаді, тим самим ми долучаємося до розвитку і допомоги вже на місцевому рівні через посилення Спроможності громадських організацій.
Чи можете ви назвати громади на Чернігівщині, де саме реалізовується проєкт?
Якщо ми з вами говоримо про мобільні бригади, то вони їздять по всій Чернігівщині, по різних громадах відповідно до запитів людей. Те, що я зараз бачу, то вони дуже часто приїжджають в центри тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб і так далі. В принципі, завдяки міським радам та вільним ресурсам ми поширюємо цю інформацію, і дуже часто насправді люди самі знаходять інформацію про мобільні бригади, і там є гаряча лінія, на якій є вся інформація, в принципі, про це. А щодо гуманітарної допомоги, то ми не можемо називати конкретно громади і так далі з метою безпеки наших отримувачів допомоги. Але загалом це, можна так сказати, прифронтова територія три-п'ять кілометрів від кордону. Якщо ми говоримо з вами про тренінги, то в місті Прилуки Чернігівської області в нас тренінги вже пройшли з сімнадцятого по двадцять перше січня, але в місті Чернігів в нас ще будуть тренінги з чотирнадцятого по вісімнадцяте лютого цього року.
Коли почався проєкт і скільки він триватиме, оскільки ви говорите, що він короткостроковий?
А ми розпочали саме реалізацію проєкту десь всередині наприкінці грудня. Мобільні бригади точно працюють з вісімнадцятого грудня, і саме вони будуть працювати до двадцять третього лютого, а гуманітарна допомога і всі тренінги відбудуться в межах до двадцять дев'ятого лютого. І це все реалізується за фінансової підтримки уряду Великої Британії та у партнерстві Mercy Corps.
Ви говорите про мобільні бригади, що вони собою являють, з кого вони складаються?
Ці мобільні бригади в основному складаються з психологів. Це дитячий психолог і психолог, який працює з дорослими людьми, а фахівець соціальної роботи і соціальної допомоги, і юрист.
З якими проблемами, з якими питаннями звертаються жителі області до мобільних бригад?
Ну, по-перше, вони звертаються з приводу соціально-психологічної підтримки, тобто психологи працюють як з дітьми, так і з дорослими, щоб подолати наслідки війни, щоб опанувати техніки самодопомоги, щоб тримати свій, можна так сказати, моральний, ментальний стан. А також вони дуже часто звертаються до фахівця з соціальної допомоги з приводу питань різноманітних, там, наприклад, по програмі є допомога, да, як там оформити якісь документи і так далі. Також в цьому питанні дуже часто допомагає юрист. Те, що от ми там отримуємо інформацію від наших колег, то поки що зверталися в основному з приводу відновлення втрачених документів, складання актів пошкодженого майна, щодо грошових компенсацій для ремонту житла, кредитів в банках під час воєнного стану і так далі.
То мобільні бригади їздять за якимось планом, є якась логістика їх переміщення по громадах? І чи, чи буває таке, що вони повертаються в ті ж самі громади, в які вже були?
Коли в нас бригада приїжджає в певну громаду, то ми по цій бригаді намагаємося максимально поширити інформацію, щоб охопити всіх людей, які там є. І якщо наша бригада приїжджає, то вона може провести в цій громаді умовно один день, але якщо бажаючих дуже багато, то вони можуть там затриматися на кілька днів. Але ми намагаємося охопити людей за один раз, щоб не повертатися, а допомогти ще й іншим, тому що громад в областях багато, а мобільні групи, можна так сказати, обмежені в кількості фахівців.
Я ще раз хотів повернутися до назви соціально-гуманітарного проєкту «Екстрена допомога вразливим категоріям населення». Кого ми розуміємо під вразливими верствами населення?
А це ми в основному з вами говоримо про жителів Харківщини, Сумщини, Чернігівщини, а про внутрішньо переміщених осіб, осіб, що повернулися на цю територію після вимушеного переселення. Це малозабезпечені особи чи родини, особи з інвалідністю, особи, які там постраждали від насильства або від експлуатації, там сім'ї з неповнолітніми дітьми, люди там одинокі або люди старші шістдесяти років, тобто люди пенсійного віку, безробітні, самотні, малозабезпечені і так далі.
Якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, коли вона буде розповсюджуватися?
На даний момент гуманітарна допомога вже видається. У нас зараз пріоритет – це Сумська область, саме громади, які знаходяться в кілометровій зоні десять кілометрів до кордону. А пріоритет надається, знову ж таки, гро-, селам, де не працюють ринки через постійні обстріли. А, гро-, тому зараз уже активно триває видача гуманітарних набо-, е, наборів в цих регіонах, а, відповідно під запит, е, людей, тому, а, поки що в Сумській області триває видача, так.
І яка саме гуманітарна допомога? Що набори являють собою?
Так, у нас є три види, е, гуманітарної допомоги. Це є продуктовий набір, гігієнічний набір та павербенки.
І все це можна отримати буде безкоштовно.
Так, абсолютно вірно. А н-, ми маємо акцент, е, одного, е, пр-, набору на, а, сім'ю, але, звісно, це все відбувається в індивідуальному порядку, тобто, якщо сім'я, е, є великою і справді потребує ширшої допомоги, то вони можуть отримати, в принципі, і три види цієї допомоги.
Що треба буде для отримання допомоги?
У нас є реєстраційна форма, вона є досить, е, такою, м, детальною.
А
Там потрібно внести інформацію про, е, членів своєї сім'ї, також внести свої, е, паспортні дані.
і зафіксувати, яку саме допомогу ви потребуєте. Наші менеджери постійно працюють з цими списками, обробляють їх і віддають в опрацювання дистриб'юторам, які вже безпосередньо їздять і видають цю допомогу. Тому для цього потрібно зареєструватися і очікувати на розгляд з цієї заявки.
Тобто є певна Google-форма, яку треба заповнити, відправити.
Так.
Якщо е, в когось нема доступу до інтернету, як в цьому випадку діяти? Але хтось дуже потребує гуманітарної допомоги.
Ми Так, так. Ну, ми роб-, тут працюємо двома способами. Google форма поширюється за допомогою таргетованої реклами, і паралельно ми комунікуємо із старостами громад. Хто, як не старости, знають найкраще про стан їх, їхніх жителів у громадах. Тому так само ця Google форма надана старостам громад, і вже вони займаються інформаційною кампанією і можуть сприяти заповненню цієї форми, або передають тоді інформацію нашим менеджерам, і вони опрацьовують так само заявки.
Що ще планується в рамках реалізації проєкту цього?
А, так, ну, як я вже сказ-, згадувала раніше, у нас є три види активностей в цьому проєкті. Найперше – це видача гуманітарної допомоги, другий напрямок – це робота мобільних бригад, які курсують по трьох областях, і третій вид діяльності – це блоки освітніх тренінгів для громадських організацій.
Так, давайте на них зупинимося докладніше.
Так, що являють собою ці тренінги? Вони сформуються із п'яти днів, і теми цих тренінгів – це навчання написання грантових заявок та шляхи залучення фінансування для проєктів. Говоримо про мінімальні гуманітарні стандарти, які потрібні для реалізації соціальних проєктів. І третій блок – це навчальний тренінг про протидію гендерно зумовленому насильству.
В Прилуках, ви казали, вже завершені цей проєкт, вони відбулися, ці тренінги.
Так, минулого тижня ми провели один із блоків, тобто п'ять навчальних днів у місті Прилуки. Коли говорити про Чернігівську область, то також у нас планується наступний блок тренінгів у Чернігові, як вже сказала моя колега Валерія, з чотирнадцятого по вісімнадцяте лютого.
Що треба для того, щоб потрапити на ці тренінги?
Знову ж таки, у нас діє реєстраційна форма. За допомогою таргетованої реклами ми поширили інформацію по даних регіонах. Скажу, що ми постійно так само опрацьовуємо списки і досить тішать результати саме по Чернігівській області, оскільки маємо уже достатньо громадських організацій, які подали заявки, але, звісно, ми запрошуємо так само реєструватися, хто ще не зареєструвався і бажає повчитися.
Ми, в принципі, відкриті до запрошення двадцяти представників громадських організацій на навчання у місті Чернігові.
Тобто це...
Тому, в принципі, потрібна реєстраційна форма, так, просто залишити свою інформацію і, знову ж таки, менеджери, які опрацьовують списки, з вами сконтактують.
Тобто ці тренінги розраховані тільки на громадські організації, чи може хтось охочий, заради цікавості, можливо, хтось створить свою громадську організацію, потрапити?
Ну, в даному проєкті у нас ми працюємо саме вже створеними громадськими організаціями. Це можуть бути як нові, новостворені, які не реалізовували ще жодного проєкту, і, але саме пріоритет надається в цьому проєкті для громадських організацій.
Що буде в результаті цих тренінгів?
По завершенню учасники отримують найперше сертифікат про проходження цього блоку п'ятиденного навчання. Також вони будуть мати такі інструменти саме написання грантової заявки, тому що наш метод навчання – це є інтенсив, тобто люди не лише слухають теорію, але і вчаться самостійно писати заявку, і в кінці вони презентують. Тобто, насправді, матеріали, які залишаються після тренінгу, це є такі прямі інструменти для того, щоб іти і пробувати самому вже писати і залучати фінансування.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про соціально-гуманітарний проєкт «Екстрена допомога вразливим категоріям населення в північно-східних регіонах України». На зв'язку з нашою студією були Галина Летнянка, регіональна координаторка, та Валерія Ісай, комунікаційна менеджерка проєкту. Я вам дякую.
Дякую.
Дякуємо.